А якщо інструктор постійно каже, та ти ніколи не складеш іспит, або це буде довго, або ти постійно тупиш, скільки можна, постскриптум відкатали всього 4 години, один раз по годині, один раз на тиждень. <laughs> Передайте цьому інструктору, щоб він ішов нахуй. Він не інструктор, він таксист, і він не повинен взагалі нікого навчати. Одна година на тиждень, а що він від вас взагалі хоче? Це максимально неефективно. За 4 години ви вже повинні їздити. Це не інструктор, це пародія на інструктора, і таких інструкторів взагалі не повинно бути. Взагалі, за що йому тоді кошти платять, якщо він за цілих 4 години не встиг навчити? Не слухайте його, 4 години це зовсім ні про що взагалі. І один раз на тиждень займатися по годині, ви топчетесь на місці, прогресу, результату не буде. Я рекомендую займатися мінімум 2 години. І то це ні про що. Бажано 4, це хоча б щось. 4-6 годин на тиждень це вже буде непогано. Для початку 2 пойдет, але на постійній основі навіть 2 години на тиждень це вообще ні про що. А година це все коту під хвіст. Рахуйте, що з тих 4 годин, що ви проїздили, це максимум 1,5-2 години. Тож ви нічого і не повинні за ті години навчитися. А якщо інструктор постійно це повторює і навіть ще нічого не навчив, ну так він вас просто спонукає на те, що ви будете купляти, щоб вам стало соромно, що всі такі огонь, за 4 години вже все вміють, а ви ні. Він вас підведе до того, що треба заплатити і купити, що ви не спроможні скласти самостійно, що він вам допоможе, звісно, і через нього то все можна порішати. Також і бить для вас він то зробить. Він хоче, щоб ви дали йому грошей, а він порішав за вас і взяв свою таксу, свій відсоток від продажу. Ось що він хоче. Якщо на самому початку вам отакий бред втирають, причому толком не займаючись, це спонукання до купівлі і підготовка вас для того, щоб ви купили іспит і навіть варіантів не розглядали про самостійне складання. Він далі ще веселіше розповість, що ніхто не складає, всі купляють, просто тихенько і тому подібне, а ви ще й такий недолугий учень, тож вам купляти полюбе. І, звісно, через нього. Тож хрен йому.